Вам пропонується проект рішення про створення комунального підприємства «Муніципальна гвардія Нікопольської міської ради». Это не гвардейцы, кардинал, это муніципальна гвардія Нікопольської міської ради.
Так, голова постійної комісії міської ради Євген Бовкун на четвертому пленарному засіданні 13-ї сесії доповів депутатам про створення муніципальної гвардії – підприємства, спрямованого на охорону власності територіальної громади, юридичних осіб та громадян. Така сама організація з початку року існує у Дніпропетровську. Нікополь перейняв досвід обласного центру та врахував всі нюанси.
Учли весь опыт, я думаю, тот тернистый путь по преодолению возражений прокуроров и законодателей каких-то негараздов Днепропетровск это преодолел, нас поправили, нам подсказали, мы этот опыт учли, сделали, принимаем. Нам нужен эффективный орган, который будет заниматься вопросами безопасности.
У Дніпропетровську на утримання гвардії виділили трохи менше 4 мільйонів гривень. Мер Нікополя відзначив, що як і відеоспостереження, про встановлення якого по місту вже неодноразово йшлося, так і муніципальна гвардія – витратні речі. Але коли мова йде про безпеку городян, думати про витрати не слід.
Да, это стоит денег. Да, не время сейчас, может быть, потратить эти деньги, но вопрос, если не сейчас, то тогда давайте скажем, что мы не власть, обеспечить не можем ничего.
Крім охорони майна та порядку на території міста, гвардійці навіть надаватимуть транспортні послуги по перевезенню вантажів по Україні та за кордоном, організовуватимуть та експлуатуватимуть платні паркування. Депутати після обговорень проголосували «за».